Осінь листя золотила, на навчання всіх просила, журавлі летять, гей-гей, відкрив двері знов ліцей. Місто, станція, вокзал, роздоріжжям наче став. Їду до подруг своїх на раду, бо хто ж кращу дасть пораду, де найкраще в місті вчитись, тут не можна помилитись. Дім незвіданий ще цей, називається ліцей. Чистий, гарний і величний, наче інститут столичний. Привітав мене в той день Радивилівський ліцей. Хол, майстерні, кабінети, учні, вчителі, портрети, а професій не зівай, до душі ти вибирай. Столяр має буть мужчина, я ж малесенька дівчина. Справа ж це не є проста, з дерева зробить стола. Штукатурів тут є сила, тільки є одна причина, щоби гарно виглядати, глину треба не мішати. Механіки частенько нас рятують, двигуни завжди поремонтують. Сіла я швиденько за руля, бачу, справа не моя. Word, Excel, різні таблиці, підручників багато на полиці. Касири вчаться тут у нас, бо ж завітали ми у комп-клас. Життя, звісно, не прожити без гроша, але це не те, чого прагне моя душа. Механізатори, бухгалтері, столярі і мулярі, від різноманіття професій закрутилось в голові, і шлунок щось забуркотів, напевно, їсти захотів. Смачно пахне ще здалека, і на запах це я йду, чи це плов, а чи котлета, овочеве чи рагу. Знають всі, що в господинь тут все точно до ладу. В лабораторію тихенько я зайшла, білосніжний халатик на плечі одягла, та пекарям не заважаю, пекти тут будуть розтягаї. Скоринка рум'яна, такий він свіженький, і з'їсти так просить, пиріжок цей рідненький.
В дегустаційний зал він потрапляє, якщо цього ще хтось не знає. А майстринь тут не беруть жалі, як у пекельній кухні сидять вони у журі. Пиріжки усі куштують, та оцінок не жалкують. На перерві на великій не допоможе лиш бульйон, нагодувати тут потрібно, напевно, цілий батальйон. Парує, мліє і шкварчить, на кухні робота кипить. Супи, каші, щі, борщі діти готують всім від душі. В кабінеті кондитерських виробів я бувала, неначе в царство солодке я завітала. Полонили серце кекси, печиво, торти, як навчитись і мені цю смакоту пекти? Секрети ці ще не розгадані мною, і за цю професію я не здамся без бою. За покликанням тут працюють люди, і думаю, що кухар з мене теж буде. Привітні учні, дружній колектив, і де він бере стільки енергій і сил? Потрібно й мені сюди поступити, щоб бажання інших так запалити. Осінній лист кружляє до дверей.
Ласкаво просимо в Радивилівський професійний ліцей!